Ввечері 17 вересня в центрі Полтави почали встановлювати гелікоптер Мі-2. Вертоліт підняли на платформу за допомогою крану.
До десятиліття 18-ї бригади армійської авіації ми вирішили сумісно з містохабом встановити такий от арт-об'єкт тимчасовий. Це вертоліт Мі-2. Такі вертольоти до недавнього часу використовувались нашою бригадою, в тому числі для логістичних і десантних задач, але на даний момент вже не використовуються. Тому цей вертоліт можна тут встановити.
Експозиція перебуватиме на постаменті до 1 жовтня. Саме в цей день 10 років тому в бригаді з'явився перший гвинтокрил.
Це фотозона для полтавців до Дня захисника і захисниць, який буде 1 жовтня. Ми ще поки що не вирішили, це може бути там 3 неділі, може місяць. Ця площа вже стала такою от молодіжною і цікавою для різних таких експериментів.
Раніше тут був пам'ятник на місці відпочинку Петра І. Його демонтували в травні цього року в рамках програми деколонізації. Монумент стояв на цьому місці майже 180 років.
Думки у багатьох дуже відрізняються. Комусь це здається, ну, гарною такою інсталяцією, але більшість дуже переживає, адже якщо будуть летіти дрони, всі переживають, що і там не видно, що це просто муляж вертольота і можуть бути прильоти. Думку знайомих я вже чула, а в самої, ну так, <laughs> подвійне таке враження, начебто там і гарно, якщо буде якась фотозона, але чи потрібно зайвий раз ризикувати, не знаю.
Звичайно, я за. Навіщо нам ці пам'ятки російської доби? Я тільки за. Чому ні? Це наші воїни, наша слава, наш захист. Тільки, тільки за. Хай діти дивляться, хай батьки їм розповідають.
Дізналася з інстаграм-пабліків, що будуть встановлювати цей вертоліт, і я відношусь до цього трішки негативно, тому що я мешкаю дуже близько до цього пам'ятнику.
Монтаж експозиції продовжили зранку 18 вересня. Вантажівкою до гелікоптера підвезли лопаті та підняли за допомогою троса. Зверху встановили всього 3 лопаті, і тепер інсталяція вважається завершеною. Поліна Гончаренко, Кирило Виновой, Суспільне новини Полтава.